Жахлива аварія у центрі Києва. BYD Song Plus зніс стовп, постраждалих немає.
Електромобіль zeekr 7X зніс стовп у передмісті Києва. Водій не постраждав. А от авто.
Всім привіт! Ви на каналі Change SPY. У нас сьогодні два тотальних автомобіля BYD та зікер. Дві долі, дві ситуації, два ДТП і два тотала. Було власниками прийнято рішення, що автомобілі відновлюватися не будуть. Я хотів би з свого боку подякувати їх за таке відповідальне рішення. Воно далося, звісно, тяжко, але це максимально відповідальне рішення. Чому? Бо автомобілі після таких ДТП не варто відновлювати, бо метал втрачає свої конструктивні властивості і невідомо, що буде після відновлення, якщо повториться така ситуація, як відпрацює система безпеки і все інше. Тому власники, які прийняли це рішення, повірте, вони приймали його не тільки з фінансової сторони, а й з боку суспільної такої соціальної відповідальності. Молодці, це максимально правильне та відповідальне рішення цих власників. Цей автомобіль, він Song, вже нашумів, дуже багато було в різних пабліках відео про нього, як він потрапив в ДТП. зікер 7х ніде не було публікації, але ми коротко опишемо ситуацію. Вона була доволі таки схожа порівняно з Сонгом. Тут стовп, швидкість біля 80-90 км. BYD Song потрапив теж в ДТП, фронтальний удар в стовп. Стовп освітлення на Лук'янівці. Давайте ближче роздивимося ці два автомобілі, як спрацювала безпека, як себе повів метал. Ну і чи дійсно це фольга, як ви любите писати в коментарях, або це достойні автомобілі, які в доволі таки критичній ситуації Спрацювали відповідно до своїх стандартів, норм, та люди залишились цілі. Кожен з власників вийшов з автомобіля самостійно, без медичної допомоги і все інше. Не знаю, чи ДВС справились би в такій ситуації, ну, якщо треба з ними порівняти. Але насправді кожен автомобіль треба розглядати як певну індивідуальність. І цей випадок, і цей випадок, вони максимально індивідуальні. Давайте дивитися. Давайте коротко про авто. BYD Song Champion, топова комплектація, 87 батарея. Під час ДТП в автомобілі було двоє людей, водій і дитина в дитячому кріслі на задньому сидінні. Ніхто не постраждав, все ок, все добре. Причини ДТП, ну ми не слідча група для того, щоб це розповідати, але покажемо вам результати, як автомобіль відреагував на зіткнення на швидкості там 80-90 км приблизно було із стовбом. На що хотілося б звернути увагу? Підсилювач бампера, фактично він прийняв на себе всі пошкодження, але він відпрацював доволі таки цікаво. Видно, що швидкість була немаленька, при цьому підсилювач бампера, ну, його зігнуло, звісно, і розірвало в деяких місцях. До речі, зверніть увагу, як спрацювала ось ця вставка, вона спрацювала так, як і повинна, на загибах вона зігнулася і гасила удар. Удар, так як автомобіль передньоприводний, удар знищив майже весь підкапотний простір. Тобто розуміємо, що у нас там інвертор, двигун, це у нас тепловий насос, теплообмінник і все інше. І звісно, що воно все максимально пошкоджено. Навіть ось кріплення, зверніть увагу, кріплення на двигун, воно в тому числі прийняло на себе цей удар і воно навіть лопнуло. Підсилювач, підрамник розірвало. Ось він. Він розірваний, тобто тут одна суцільна ця складова йшла. Він розірваний і повністю пішов всередину. Лонжерони, звісно, у нас теж розвело в різні сторони і Ну, мабуть, вирівняти їх нормально, звісно, все можна, але чи вартує це таке відновлення і чи потрібно їм займатися. З іншого боку бачимо в тому числі підрамник, який теж викрутило і пошкодило. Ось інвертор, його повело, викрутило, ну, бо інвертор кріпиться безпосередньо до двигуна і, звісно, його все повністю змістило. Так, що по колесам у нас? Переднє колесо у нас залишилося ціле. Звісно, капот, крила, вся підкапотка – це у нас мінус. Лобове скло має такий вигляд. При цьому зверніть увагу, що після того, як спрацювала безпека, автоматично всі чотири двері приспустили трішки скло, для того, щоб ось ці гази, пари, які там під час взриву відбуваються, щоб воно відповідно вивітрилося. З непередбачуваних моментів, навіть при такому сильному ДТП, всі чотири двері відкриваються. Я її зараз приоткрив по одній простій причині, бо я не хочу пошкоджувати ось цю частину, де у нас прилягає крило. Але якщо би я зараз приклав трішки більше зусилля, без проблем ці двері би відкрилися. В принципі, водій так і виходив з автомобіля. Зверніть увагу ось, наприклад, на закриття. Все закрилося. Так, другий ряд. Ну, ці двері взагалі безперешкодно відкриваються. Все ціле, все добре. Наскільки мені відомо, дитина знаходилася ось там. Непередбачувано відлетів ось цей пластик. І подивіться, наскільки удар був сильної сили, що навіть трішки звело Внутрішній пластик і повідлітали деякі елементи. Дисплей лопнув. Зверху накладка у нас на відеореєстраторі відпала. Це залишки передньої фари, скажімо так. Задній диск у нас розбортувався. Покришка у нас злетіла. Злетіла, бо трішки автомобіль пішов на сторону різко, і він у нас розувся. Панорамний дах у нас залишився цілий. Задня ляда в тому числі. У нас тут теж залишки фар, пластику переднього бамперу. З іншої сторони колесо ціле, всі двері в тому числі відкриваються, все ок. Подушки спрацювали. І паски безпеки у нас зараз вони заблоковані. Ми розуміємо, що цей ремень спрацював і заблокований, і у нас водійський пасок безпеки теж спрацьований, да, і заблокований. А тут у нас спрацювала зараз натяжка, і я навіть не можу. Ну, тобто пасок безпеки зараз тут заблокований. Натягнутий і заблокований, до речі. Давайте я сяду всередину, ближче покажу. Дисплей тріснув. Тут подушка безпеки працювала, кермо не погнуло, нічого, бо буває від такого ДТП люди грудьми. Це у нас все відкривається. Тут маємо ось такі пошкодження. Мені сподобався дуже коментар власника цього автомобіля. Він сказав, треба вести точно такий другий автомобіль, бо він мені врятував життя. Ось по передній пасажирській двері вже видно, що тут трішки геометрія ушла, бо двері Не в зазор. Ну, після такого удару і фактично, мабуть, ну, можна реально сказати, що в цю сторону придався основний удар, то відповідно і трішки геометрію із-за цього і звело. Фольга фольгою, а життя врятувало. Так, отже, що ми бачимо по ушкодженням Сонга? По задній частині у нас все ок, все добре. А ось по передній частині це додатковий відбійник, який встановлений в нижній частині. Він у нас пішов вниз, бо у нас трішки пішов підрамник. Але глобально оце, що торчить у нас, це у нас додатковий захист пластиковий. А батарея залишилась у нас повністю ціла. Всередині у нас двигун інвертор і підрамник. Да. Вона виглядає як дуже багато-багато м'яса. Я розумію, що вам тяжко зрозуміти, що де. Ну, давайте ще раз. Це у нас підрамник, це у нас підсилювач бампера. Рычаги, двигун інвертор, рульова рейка мінус. Ну, це очікувано. Zeekr 7X, повноприводна версія, топова комплектація. Одна людина в салоні, один водій. Зіштовхнувся в тому числі і стовпом. Швидкість була менша, ніж Сонгом. Я би, мабуть, не порівнював би два цих пошкодження. Чого? Бо не буває два однакових ДТП. У будь-якому випадку це ж не лабораторні випробування. У будь-якому випадку є відмінності від ситуації першій і другій. Тому маємо те, що маємо. Швидкість була чи 50, чи 60 км на момент ДТП саме з стовбом. Зікер не просто зіштовхнувся стовбом, стовп ще потім далі впав повністю на автомобіль. Ну і у нас є унікальна можливість вам показати, як спрацював панорамний дах, Це скло, як воно себе показало, як воно себе проявило. Що маємо? Звісно, бачимо, що підсилювач бампера максимально спрацював очікувано. Чого саме очікувано? Бо розрив є лише тільки в одному місці. Тут всередині складка. І він витримав повністю весь удар на себе. Ось це місце у нас закручено трішки в сторону по тій простій причині, що ще було додаткове бокове ДТП. Тому його так само і розклали, він ушов в цю сторону, а тут у нас підсилювач бампера. І, звісно, уважні глядачі звернуть увагу на різницю виконання цього. Це алюміній, там у нас на сонгі метал, ну і товщина. Хлопці з Зікра піддивилися багато рішень у Volvo, звісно, і багато чого інтегрували в свої автомобілі. Ось маємо таку ситуацію. Це повнопривідна версія. Скоріше всього, звісно, всередині інвертор двигун теж має певні ушкодження, бо такі ДТП для передньоприводних автомобілів, як правило, ну, підкапотка страждає вся. Лайтбар передній розкололо навпіл. Переднє колесо має також розрив. Треба розуміти, що автомобіль після того, як потрапив в ДТП, на нього впав стовп, а днищем він ще пішов ще по одному стовпу поскользив. Тобто зікер в такому в потрійному ДТП приймав участь. Зверніть увагу, удар не дійшов цієї частини по батареї. Рычаг хоч і зламав, але при цьому він не пішов далі. Тобто можна судити про те, що глобальна конструкція в нижній частині зберегла і удар не дійшов до батареї. Звісно, є пошкодження по корпусу, бо автомобіль вже на стовбі ковзався, без цього ніяк і нікуди ми не дінемося.
Враховуючи те, що тут безрамкові двері, після ДТП скло теж трішки опустилося. Зверніть увагу, зараз показую вам. І всі чотири дверей відкриваються без проблем. Ну, точно так же і закриваються. Все залишилось в зазорах. Так як ці автомобілі будуть розбиратися далі, я міг би зараз відкрити водійську двері без проблем, але капот не йшов на цю частину, не хочеться додатково пошкоджувати двері, бо, можливо, в подальшому вона ще послугує. Далі лобове скло, яке у нас додатково було оклеєно в захисну плівку. Взагалі весь автомобіль оклеєний в захисну плівку. І має ось такий у нас вид. Треба ще розуміти, що ось тут у нас отак, да, стовп лежав. Здивувало нас, що лідар залишився, ну, доволі таки непоганому стані, насправді, якщо так подивитися. Ну, всі очікували точно, що він розвалиться повністю, розтрощений буде, але ні, насправді витримав. Оця тема, оця перепонка, те, що ми якось і на прямих трансляціях вам показували, що конструктори дуже звертають увагу, так як це одне з ребро жорсткості, загальне по кузову і все інше. І наскільки воно прийняло на себе, в тому числі, вагу стовпа, який впав на автомобіль. Лопнув диск передній. Інші у нас залишилися цілі, ну, не рахуючи з іншої сторони невелику подряпину. А цей у нас має ось такі характерні місця розриву. Реально автомобілі, які врятували життя.
Бокові шторки у нас не спрацювали по причині того, що не було пасажирів на другому ряді. Паски безпеки заблоковані. Панорамний дах був закритий шторкою, і шторка в тому числі взяла на себе ось це все скло і якесь часткове навантаження. Стовп настільки навис, він, звісно, і давив на заднє лядо. Це все, що від нього залишилось. Скло ззаду видавилося. Лайтбар цілий, камера ціла. Зверніть увагу на цей зазор, де палець ходить.
Он открытый, не?
Якщо навіть і відкритий, то і з цієї сторони. Тобто заднє лядо трішки все-таки викрутило і повело. А ось зверніть увагу якраз конструктив заднього ляда, да? І бачимо, що його повело, тому відповідно і тут у нас немає цього зазору. Блін, наскільки я вдячний реально власникам, що вони прийняли правильне рішення продати ці автомобілі під розборку. Якщо когось будуть цікавити запчастини, можете звертатися. Але краще, друзі, не потрапляйте в ДТП. Так, давайте я з цього ракурсу вам теж зніму, покажу. Часткове пошкодження по двері. Але якщо звернете увагу, все в зазорах. Безпека автомобіля свою справу зробила на 100%. Який висновок можна підвести в цій загальній історії? Автомобілі справилися з своїм завданням Безпека активно спрацювала. Люди цілі, неушкоджені. Ну, а це метал. Тут правильне рішення під розборку, бо це тотал. Ми показуємо це вам для того, щоб ви дали шанс цим автомобілям. Треба розуміти, що і тут високовольтна архітектура, і тут високовольтна архітектура. І в батареях спрацював парапатрон, все повністю було погасилося, все інше. Тобто це все зрозуміло. Але ви подивіться, що ці автомобілі два витримали. Два стовпа, так тут ще стовп і на кришу впав додатково. Ну, така, да, прикра ситуація, це життя, нічого не зробиш. Ці два автомобілі, вони будуть розбиратися і, звісно, можете звернутися до нас, якщо потрібно якісь запчастини з цих автомобілів, бо це, ну і це їх доля, яка їм залишилася. Під розбори трішки десь ще послугувати. Ну, а свою місію зберегти життя під час аварії ДТП вони виконали. Ну що, друзі, ви все ще думаєте, що ці автомобілі з фольги і це одноразова якась електронна курілка? Ну, як бачите, ні. Це надійні автомобілі BYD та Zeekr, які врятували відповідальний момент життя своїм власникам та пасажирам. Пам'ятайте, ніщо краще не врятує ваше життя, ніж пристегнутий пасок безпеки. Всім мирного неба над головою. Дякую, до побачення.